Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ми дякуємо Цимбаляку та команді «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Ранок марафон продовжує своє мовлення.
Ну і останню годину для вас працюватимуть Валентина Хамайко і Ігор Циганик. Сашу ми відпустили, у нього сьогодні знову ж таки вистава «Шара мимоволі» і зустрічає нашого улюбленого співведучого.
Ну а ми будемо продовжувати ранок марафон, і в неділю зазвичай ми акцентуємо увагу на здоров'я. Якщо в суботі це психолог, то в неділю наше здоров'я. А сьогодні, 25 жовтня, ми б ще й хотіли привітати абсолютно унікальну людину. 26 жовтня 2025 року, саме сьогодні, виповнюється 80 років абсолютно унікальному лікарю Володимиру Андрійовичу Бірсєнєву. Володимир Андрійович має близько 100 патентів, які цінують абсолютно по всьому світі. Він розробив унікальний метод лікування, який цінують. І основна ідея цього методу – це допомагати відновлювати втрачені функції нервової тканини і діяти не на наслідки, а на причину самої хвороби. Його методика працює як на дорослих, так і на дітях. Ну і він сам приклад цьому. Неймовірно унікальна людина, яка у своїх 80 років досі працює, має своїх пацієнтів, клієнтів і підтримує свій великий, дуже крутий колектив. З днем народження вас, сьогодні у вас ювілей. Нехай вам много еліти будемо бажати. І ще патентуйте, у вас ідей завжди багато. Ми цінуємо нашу медицину і наших лікарів.
Много літа від ранку марафон. Ну, ми продовжуємо, і замість Олександра Попова у нас зараз буде ще один третій співведучий. Як звично, це Костянтин Грубич. Він зараз перебуває на Буковині у селищі Топорівці. І саме там.
Тут треба бути унікальним, з особливим акцент на наголос. Місцеві жителі, вони чутливі до таких моментів. І наш Костянтин Грубич обіцяв сьогодні нам розказати про унікальну прикрасу жіночу, яка називається кода.
Я думав, що завжди головний убір на весіллі – це велюн, який знімають, перетанцьовують, там невістка, це все забава.
Але кода – це абсолютно унікальне теж слово, яке має декілька значень. Наприклад, у музиці це як закінчення, в літературі це як додатковий вірш, а от в лінгвістиці це остання складова самого складу. Костя ж зараз 525 кілометрів від Києва знаходиться, і він знайшов унікальний головний убір, який теж має ось таку назву. І символи в нього теж особливі, бо одна частина життя у дівчини закінчується, а інша починається. Давайте більше про традиції, про особливі історії від Костянтина Грубича для вас і для нас також.
Це відео з казковим предметом на дівочій голові завірусилося у соцмережах, і колеги у редакції запропонували мені детальніше розібратися, як же зроблено незвичайний головний убір.
Кожна дівчина хоче таке мати, бо такий костюм одягала лише дівчина. Вийшовши заміж, такий наряд уже жінка не одягала. Це і красиво, це і гарно.
Тепер у Топорівцях залишилася лише одна майстриня, яка досконало знає технологію виготовлення код. Своє вміння вона перейняла від мами Марії Михайлівни Рогожі.
Бо це такий був у нас закон, що молода, котра має виходити заміж, має в суботу вбирати або тиждень до весілля мала би вбирати ті коди.
Зараз Ольга Васильівна також намагається передати естафету родинного ремесла.
А далі думаю, що може донька моя буде робити, буду її <laughs> вчити.
Коду зразка 1940 року зафіксував сам Олександр Довженко у своєму прорадянському фільмі «Буковина. Земля українська». Проте тодішня сталінська пропаганда вивітрилася, а кінодоказ народної традиції залишився.
І воно свого роду якби підкреслювало, ну, загадкові якісь такі. Може, й була така, що ще й не знало село, що дівчина виходить заміж, а вже як оділа такий костюм, то вже всі вже могли одна одну перепитати, а що це таке, а чия це дівчина.
На початку ХХ століття наречені на Буковині запрошували гостей на весілля та одягали на дійство вінки. Називали такі головні убори по-різному, залежно від оздоблення: карабуля, дьорданик, трава, коробка, капелюшиння. І кожен із названих предметів мав свої неповторні деталі. Наприклад, коди або вінки з павунами головним елементом мали ковилу.
Молодий приходив на сватання до молодої з родиною своєю, з жінками, там, чоловіками. Вони були теж одіті в національних костюмах, вони були в горботках, вони були в таких вишитих сорочках. І молода обов'язково мала бути в такій ковилі одіта.
Загадка.
Ніхто не знає, секрет, напевно. Привозять, купляють.
Насамперед, ковила сама вона в нас не росла, її привозили звідкись. Ну і невідомо, звідки її привозили. Ну, можливо, я знаю, колись була Румунія, колись була Австрія, може, це звідти відкись пішло. Ну, немає таких даних.
Цей красивий дикий злак насправді є символом українського степу, що звідси далеко. Ковила має тонкі, довгі листки і пухнасті шовковисті остюки, які виглядають ніби сріблясті хвилі на вітрові. Мабуть, до Буковини екзотичну рослину привозили здалеку. Але саме у Топорівській громаді вінки з ковили вже давно стали елементом культурної спадщини.
Раніше дуже розповсюджено було, коли йшла весільний ескорт, завжди молодь, дружки були одягнуті в цих павунах, кодах. Зараз, звичайно, що в зв'язку з військовим станом трошки ця традиція відійшла у сторону, хоча так, в принципі, вона використовує до цих пір.
Варто зазначити, що коду одягали лише за тиждень і у суботу перед весіллям. До церкви у неділю на вінчання наречена одягала вінок із барвінку.
Коли дівчина мала би виходити заміж, за тиждень до свого весілля вона одівала цю ковилу до своїх подружок. І тоді вже на весілля, коли вже всі гості побачили, що дівчина прийшла в такому національному гарному костюмі, то вони вже перешіптувалися, а чия це дівчина і чому вона одіта в цю ковилу? Тоді вже пішли слухи, вона через тиждень виходить заміж.
Коди мали вигляд корони, що кріпилася на голові за допомогою приколювання чи пришивання до щільно укладеного волосся. Складався такий вінок з двох частин – картонної коробки заввишки 5-6 см, обтягнутої ниткою, і, власне, кодів, нанизаних в одну смужку кілька штучних квіточок, що їх роблять зі стрічки.
Кожна квіточка, це я вишиваю голкою і ниткою, таких ленточок. Треба багато часу. Не буду місяць роблю. Дуже довго це вишивати.
На одну корону треба виготовити до сотні штучних квіточок. Це вимагає витримки, гарного зору, досконалих навичок вишивальниці і любові до ремесла.
Бо вони, вся ця коробка обшита цими квіточками, які виготовлені з різнокольорових стрічок.
Етнографи зазначають, що обов'язковою складовою частиною кодів є стрічки-кодинки, які пришивали до щільної поперечної основи, частково накладаючи їх одна на одну. Стрічки кодів приколювали шпильками не до коробки, а до плечового одягу на спині.
Ще кругом цього ще ставили дві ленточки такі, щоб вони прикривали ту косічку, бо там ще мала бути заплетена з волосся косічка, щоб її пришивати, цю першу коробочку. І потім ще ставилися для прикраси квіточки, такі самі, як отут на коробці. І коли вже це все було виготовлено, пришито до голови, тоді вже вставляли саму ковилу.
До сотні стебел ковили зав'язують у пучок, що, розпушуючись, прикриває конусоподібну основу. З ковилою перед виготовленням коди теж треба було попрацювати.
Її клали біля теплого місця, щоб вона розцвітала, і коли вона розцвітала, її тоді вже збирали в маленькі пучечки, і потім ті пучечки один за другим, один за другим, так їх нав'язували, а потім їх скручували. Отако їх скручували, скручували, і получалося отакий пишний, гарний букет.
Вставити ковилу у коду теж завдання із зірочкою.
Ну, так як цю коробку неможливо пришити до волосся, то в ню всередину виготовляли ще одну коробку, яка була обмотана нитками. І потім цю коробочку пришивали до волосся дівчини.
Аби вберегтися від займання від тієї ж свічки у церкві, згорнуту у щільний рулон ковилу кріпили так, щоб у разі небезпеки її можна було швидко висмикнути з головного убору. З іншого ж боку, кріплення ковили всередині коди мало бути надійним.
Одіваючи ковиль, коли ми пришили цю коробочку, перед тим ми заплітаємо косічку для того, щоб вона надійніше трималася. Потім ми ту косічку ховаємо двома ленточками, щоб не було видно. То це для того, коли дівчина пішла в танок, щоб волосся не розбігалося, то воно так якби тримало волосся. Ну, тут кожний елемент мав свою потребу, мав свою функцію.
Унікального вінка вражаюче звузився. У 2019 році буковинський урочистий вінок з ковилою увійшов до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини.
Це є гордість нашого села, бо в навколишніх селах немає аналогічного костюма. Дівчата люблять. У нас в селі при 1960 році наші учасники художньої самодіяльності виступали у Києві. Тоді було присвоєно їм звання народного. Ну і зараз теж вже молодий колектив, і вони теж всі дівчата мають отакий костюм.
Для мене є очевидним, що без любові такої складної конструкції кода – це і є любов. Ми ж не можемо її контролювати, як не можемо повеліти ковилі замість слухатися вітру, підніматися, спускатися по нашій команді.
А коли воно в танку, воно розвивається, то воно, якщо й погода сприяє, то воно досить гарно.
Людина, яка вміє виготовляти коду, мабуть, володіє магією втілення образу любові на дівочій голові у найщасливішу мить її життя перед заміжжям.
Бо я сказала вам, що заміжня жінка вже на голову такий наряд одіти не могла.